На позитиві сьогодні золоті слова, які змінили усе моє життя. Вчилася я в університеті, і нам викладачка переказала слова професора престижного університету. Вона повідомила, що професор із наміром надати студентам цінний урок написав на дошці одиницю. Писала на дошці і викладачка, писала і розповідала, переказувала все, що сказав студентам професор. Написав професор цифру один і пояснив. Один – це ваша людяність, найнеобхідніша в житті риса. Потім поруч із цифрою один написав нуль і сказав: а це ваші досягнення, які через людяність зроблять вас кращими у десять разів. Написав професор ще один нуль. Це досвід, із яким ви станете кращими у сто разів. І так додавав професор нуль за нулем. Успіх, любов, добробут. Кожен доданий нуль в десять разів облагороджує людину. Раптом він стер цифру один, що стояла на початку ряду чисел. На дошці залишилися нікчемні, нічого не значущі нулі. Далі викладачка зупинилася, витримала паузу і продовжувала розповідати, переказувати, що сказав професор далі.
Професор зазначив, якщо у вас не буде людяності, все інше нічого не варте. Ось яка ця цифра одиниця. Друзі, а що ви думаєте із цього приводу? Напишіть про це в коментарях. Дійсно, без людяності нічого не варте в нашому житті? Як ви думаєте? У нас тільки позитивні відео. Підписуйтеся на наш канал. І все буде добре. І у вас, і у нас все буде гаразд. Далі буде.